Отже, дорогі друзі, була в нас тут якась незрозуміла історія з інтернетом, не було в нас трансляції, але знову, знову ми до вас повернулися і спостерігаємо за цікавою зустріччю між Віталієм Крижановським і Альоною Єгоровою. Поки, поки в нас не було сигналу, сигналу до вас, Віталій виграв першу партію, ну а в другій веде поки що три два, де досить цікава і запекла боротьба. Ось такі у нас розклади, і давайте дивитися. Давайте дивитися і насолоджуватися красою більярду і красою, якщо не більярдистів, то хоча б більярдисток. Друга партія, ще раз скажу, що в нас це група H, група, в якій в першому турі Тимченко обіграв три два Єгорову, а в дру... а Махно виграв три один у Крижановського. І зараз, до речі, Віктор Махно перемагає два нуль Олександра Тимченка. Все йде до того, що Тимченко з Крижановським в останньому турі будуть рубитися за вихід в плей-офф. Ну а зараз у нас ще йдуть, ну, не розпочалися навіть всі зустрічі другого туру. І ось мій колега Олександр Муляр, за пару хвилин ми його відправимо боротися з Сергієм Коломійцем. Ось бачу, що... Ага, за те, що я його відправляю грати, мені Олександр Муляр тут, тут зараз шоколадку підігнав з горіхами, дуже смачну, дякую. Дякую. Ну і Олександр, подив... покоментувавши, подивившися гру Сергія Коломійця, бачу, дуже впевнений, що він його легко обіграє, покаже атакувальний більярд і розрушить всі ці захисні редути, які вибудовує вже сорок п'ять років Сергій Коломієць. Дякую. Отже, тим часом Альона Єгорова. Альона Єгорова забиває гол красень у ворота Віталія Крижановського, і рахунок зрівнявся в цій партії, в нас три три. І чат, бачу, чат живе своїм життям. Нікіта Шкатов, Олександр Марчук, Іван Захаров. До Івана Захарова тільки питання, чому він не з'являється на наших турнірах, це мене, мені ніяк не зрозуміло. А ось Альона Єгорова, яка постійно зараз грає, з останніх п'яти турнірів, це вже четвертий турнір Альони. Зараз буде атакувати середню лузу, чудовий удар. Ну, Альона Єгорова, ну чому ж ти не забила цю кулю, але вона її не забила.
В той час, поки в нас зараз йдуть запеклі бої сеньорів в піраміді, сьогодні в Британії стартував, стартувала кваліфікація на чемпіонат Великої Британії зі снукеру. І прямо зараз Юліан Бойко, найсильніший український снукерист, грає з угорцем Булчу Ревешем в першому кваліфікаційному колі. І поки що два нуль. два нуль до шести перемог. Юліан попереду. І більш того, в, третій, в третьому фреймі також значна перевага на боці українця. Обов'язково буду вас тримати, тримати в тонусі і до відома вам повідомляти те, що відбувається в цій зустрічі. Ну і також сьогодні о двадцять першій тридцять до столу вийде Антон Казаков, який буде грати з представником країни шахедів Аміром Сархашем. Ну а в нас, да, бачу, Юліан Бойко там вже доводить рахунок до три нуль, блискучий старт проти Булчу Ревеша. Ну а в нас п'ять чотири. п'ять чотири зараз на користь чер- черкас-, черкаського більярдиста Віталія Крижановського, п'ять чотири. Ну і продовжується наш сьогоднішній ігровий день, довгий ж, дуже довгий ігровий день, ще багато-багато зустрічей нам доведеться подивитися, поставити. Так що готуйтеся, що диви... грати ми сьогодні будемо довго, ще в нас сьогодні мінімум три хвилі. Е, я думаю, що якраз до е, початку комендантської години повинні встигнути.
Ну і на цю хвилину, ну, ще нема. Нема поки жодного гравця, хто має вже стопроцентні шанси на вихід в Олімпійку. Тягній, Покотильський найбільш, та й Тягній, Покотильський, Махненко, Бурса. От поки що чотири найпотужніших гравця. Ну, на-, найбільші шанси мають на вихід в плей-офф, але поки що, але поки що, але поки що немає стовідсотковості. Забиває при за рахунку чотири чотири, забив п'яту кулю Крижановський, веде п'ять чотири. Ну, я можу сказати, що Альона дуже непогано виглядає. Вона дуже файно виглядала в грі з Тимченком. Програвала нуль два, зрівняла рахунок. В контрі, правда, поступилася шість вісім, і зараз вона виглядає, ну, не, не, не набагато гірше, ніж потужний Віталій, який, нагадаю, був в цьому лютому в півфіналі в Білій, тут, тут, тут же в Білій Церкві. І ось Віктор Махно завершив зустріч в цій групі і розбив Олександра Тимченка з рахунком три нуль. І відправляю я на гру нашого Олександра Муляра. Другий стіл. Сергій Коломієць, Олександр Муляр. Муляр, Коломієць, другий стіл. Приготуватися Йоловий, Поляченко. Ну, ось зараз так технічно дуже файну кулю забиває Віталій. І це шість чотири. шість чотири рахунок на його користь.